В одному з минулих моїх відео мене запитали, чи буває щось середнє між ірраціоналом і раціоналом. Якщо ви не бачили це відео, я вам кину посилання внизу. Насправді, все ж таки щось домінує, знаєте, навіть якесь співвідношення по типу п'ятдесят один до сорока дев'яти відсотків. Все ж таки щось домінує. Але буває, знаєте, так звана фальсифікація психотипу. Людина там може до якоїсь такої потужної кризи свого життя жити взагалі не таким, яким він є. Людина така ірраціонально мисляча може сидіти там в бухгалтерії, займатися якимись такими підрахунками і начебто себе нормально почувати. Але в якийсь момент стається криза, і вона дізнається про себе справжньою, да? І вона стає більш щасливою. Те ж саме стосується і екстраверсії, і інтроверсії. Я, наприклад, той приклад людини, яка тривалий час, там, скажімо, жила як інтроверт. Також на це є певні причини, це нормально, що ми іноді живемо взагалі не так, як, які ми є насправді. Це нормально, але це не бажано у тому випадку, якщо ви хочете бути щасливими і бути на своєму місці. А значить, бути максимально ефективними для цього соціуму також. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!